Дням Великої Чотиридесятниці передують особливі підготовчі неділі. Одна із них за 2 тижні до Великого посту присвячена євангельській притчі про блудного сина. Цього дня богослужіння в трапезному храмі преподобних Антонія і Феодосія Печерських Києво-Печерської лаври очолював предстоятель нашої церкви митрополит Онуфрій. Блаженніший владика звершував божественну літургію за участю сонму архієреїв церкви, зокрема й намісника обителі митрополита Павла та керуючого справами Української православної церкви митрополита Антонія. Під час богослужіння згадувалась євангельська притча про блудного сина. Її зміст полягає в тому, що під виглядом люблячого батька показано Бога, а в образі блудного сина, який навернувся, грішника, котрий щиро покаявся. Так як батько у притчі простив сина, так і Бог із радістю готовий простити кожного із нас. Саме на цьому наголосив у своїй настанові до вірних церкви архіпастир.
Когда мы уходим своей жизнью от законов Божьих, то мы, как блудный сын, уходим в страну далече. И постом, удержанием себя от всяких греховных увеселений, удовольствий, мы должны опомнить себя, привести себя в состояние понимания, что мы далеко от Бога, и вернуться в отчий дом, найти в себе решимость встать и пойти.
На черговому засіданні Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій, що проходило на території національного заповідника Софія Київська, учасники представницького зібрання обговорювали стан державно-конфесійних відносин. Керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, який брав участь у засіданні, наголосив на необхідності дотримання рівності всіх конфесій перед законом, який сьогодні, на жаль, не завжди діє. Присутні також заслухали інформацію про підготовку візиту до України делегації Всесвітньої ради церков із Женеви, що має відбутися наступного місяця.
Дійсно, в березні місяці планується приїзд в Україну великої делегації Всесвітньої ради церков на чолі з керівництвом цієї організації. Метою приїзду є та ситуація, дуже складна ситуація, яка є в Україні, пошук виходу з кризису і питання в тому, чим може ця організація допомогти Україні. Треба сказати, що наша церква є членом Всесвітньої ради церков, і тому організацією по приїзду, по прийому займається якраз наша Українська православна церква.
Віднедавна у православних вірян з'явилася іще одна можливість для зустрічі та спілкування. Днями місія синодального відділу Української православної церкви у справах сім'ї відкрила сімейний клуб. І перше засідання пройшло в стінах Києво-Печерської лаври. Гостей, це переважно сімейні пари, юнаки й дівчата, котрі хочуть одружитися, зустрічав єпископ Ровеньківський і Свердловський Пантелеїмон. Він і відкрив перше засідання клубу. За словами владики, є родини, які нещодавно прийшли до Бога через складні випробування, а є такі пари, що вже багато років у церкві. Саме вони ділитимуться досвідом, даватимуть поради початківцям. На першому сімейному клубі такою досвідченою парою стала родина Могильних – отець Миколай та матінка Вікторія.
Ми будемо запрошувати людей з багатим великим життєвим досвідом. Ми будемо запрошувати психологів, лікарів, людей різного фаху, які можуть надати сім'ям консультацію юридичну, практичну, для того, щоб у сім'ях не було непорозумінь.
Щоб жоден гість не сумував, організатори сімейного клубу обіцяють влаштовувати для гостей творчі завдання, ігрові розминки і частувати всіх смачним чаєм та солодощами. Родинні засідання проходитимуть кожний другий четвер місяця. Місце зустрічі анонсуватиметься заздалегідь.